Чи варто грати в Ark Mobile у дві тисячі двадцять п'ятому році? Мова піде про стару версію, відому ще як Ark Mobile два нуль. Спочатку про переваги. Стара версія Ark підтримується значно більшою кількістю пристроїв, в тому числі недорогими бюджетними смартфонами, тоді як новий Ark Mobile тільки топовими, ціна на яких від трьохсот євро. І займає місця на телефоні старий Ark менше трьох гігабайт, тоді як новий без додаткових ді ел сі більше одинадцяти гігабайт, а з усіма картами це буде біля тридцяти гігабайт. Друге, про унікальність. Новий Ark Mobile – це тупо скопійований Ark з комп'ютера. Старий же Ark – це унікальна гра. Я якось випущу на цьому, на цю тему окреме відео. Тепер про недоліки. Старий Ark не має на офіційних платформах Play Market або App Store. Якщо на Android можна просто скачати А П К, то з iOS без поняття, що робити. Далі, в старому Арку є тільки одна карта. Звичайно, це недолік, але є в цьому і перевага. Перевага в тому, що менша різниця в можливостях між тими, хто донатить, і тими, хто грає зовсім без грошей. І останнє, старий Ark більше не підтримується розробниками. Через це нема івентів. Найбільша проблема – нема зміни босів на серверах. Різні боси можна пройти тільки в соло режимі. Але, чесно кажучи, багато з цих босів, як для сервера, були трохи заскладні. Багатьом гравцям нині на відкритих серверах дошкуляють читери. Така нечесна гра швидко набридає. Тому запрошую на сервер SichArk. Сервер знаходиться під паролем, щоб обмежити вхід випадковим гравцям, які не знають правил гри. У нас заборонені бог-панелі, різні чити. Адмін активно підтримує гравців, також бувають різні івенти. Приєднуйтесь до нашого дискорду за посиланням в описі.